Готова, готова до матчу. Зоря сьогодні готова, як і проти Шахтаря битися, як і проти Л Н З, хоч і немає прямих турнірних завдань, немає боротьби вже за єврокубки, але енергетичне коло для футболістів Зорі це завжди важливо. Ну і сьогоднішній останній домашній поєдинок у сезоні проводять підопічні Младена Бартуловича. Полісся. Олександр Максимов, тимчасовий виконуючий обов'язки головного тренера. Сьогодні такий склад випустив на матч. Євген Гуцуляка, але вдається м'яч залишити під контролем Андрієвському. Центр на Бабенка. Бабенко, а ліворуч класно вирізає. Хороша передача на Бориса Крушинського. Крушинський проти Жуніора Рейса. Один дотик на Факундо. Класний момент. Факундо Батіста отримав цю передачу. Ну і вибиває м'яч захисник. Буде кутовий для житомирського Полісся. Ось він і перший епізод біля воріт Сапутіна. Ще раз дивимося, що це переведення ліворуч. Борис Крушинський не став приймати, не став обробляти м'яч. Ну і Младен Бартулович занепокоєний в ці моменти. Пішов навіс. Хороший навіс! І над воротами м'яч летить після удару. Олексій Гуцуляк виграв боротьбу. Класне закидання. Але акцентовано пробити, упустити м'яч. Олексію Гуцуляку тут не вдається. Ще раз дивимося, він виграв забігання. Він був перед Джорданом. Джордан. Слесар, класне забігання від нього, скидає на Жуніора Рейса, той низом прострілює, невдалий рикошет зараз. Слесар, простріл ще один. І м'яч виходить за межі поля саме від дев'ятого номера Зорі. А ні, все-таки кутовий. Все-таки кутовий. Спочатку навіть асистент головного арбітра вказав на удар від воріт, але давайте подивимося у повторі. Слесар отримує тут передачу після рикошету, далі пробиває. Ну ні, ну ні, немає тут бути кутовий. Вперед закидає Сапутін. Класна робота від Будківського. Гарною кліткою скинув. Він м'яч проходить передача на Яцика. Не очікував цього. Гравець молодіжної збірної України Олександр Яцик рухається до штрафного майданчика. Яцик низом пробиває! Який небезпечний удар! М'яч влучив там, здається, в руку Чоботенку. Або ж просто одразу сховав Чоботенко руку за спину, як мінімум з моєї коментаторської позиції, яка досить далеко від моменту здалось. Але неважливо, навіть якби там була рука, все рівно це не е, пенальті. Ще раз дивимося, м'яч відлітає. Ні, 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 просто красиво Чоботенко сховав руку за спину. Великий-великий молодець, як це має робити захисник, відчуваючи, що м'яч летить кудись туди. З рикошетами від газону можуть бути дуже неприємними. Андерсон Джордан ще один шанс після кутового мав. Не реалізував.
Що ж, а поки готується, дивимося ще раз повтор цього кутового. Джордан вдруге виграє боротьбу за м'яч. Але удар не вдалий. Ну і ще раз, ще раз дивіться, як м'яч рикошетить від газона і прискорюється, тому що слизька трава. Желько Любенович на трибунах спостерігає за сьогоднішнім поєдинком. Передача. Ох, яка класна зараз позиція у Факундо Батісти! І той забиває у ворота Зорі. Просто розкішний пас від Богдана Михайліченка. Факундо Батіста відкриває рахунок у цьому матчі на тридцять третій хвилині, забиваючи свій п'ятий гол у чемпіонаті. Який же пас! Так, Факундо Батіста теж, звичайно, зробив все просто ідеально. Розібрався з Олександром Сапутіним, але як же красиво провалився Михайличенко. І взагалі, як атака ця розпочиналася, як вона продовжувалася. Просто хрестоматійна класна атака в два дотики. Ну, ВАР зараз буде перевіряти, так, чи не було там офсайду. Там дуже близько було. Дивимось ще раз. М'яч на фланзі. Передача в опорну зону і звідси, ну, ідеальний пас. Здається, так на перший погляд, ніби офсайду не було, було дуже близько. І ось він, Михайліченко лівою ногою. Батіста підпрацьовує м'яч, переграє Сапутіна, забиває. Нас цікавить момент передачі. Так, Факундо Батіста по Жуніору Рейсу, там лінія має малюватися дуже близько. Це ми одразу зрозуміли. Зараховано. Зараховано цей гол. Перевірка ВАРу закінчилась. Володимир Новохатній і Дмитро Сауленко на варі сьогодні працюють. Ось нам малюють лінію і плече Якова Башича на міліметр ближче до воріт, аніж плече Факундо Батісти. Гуцуляк робить ривочок Гуцуляк. Вантох перед ним, Гуцуляк один в один під ліву ногу. Гуцуляк класно прибирає зараз Вантоха і Папару, навіс від нього пішов. І є удар, але Андерсон Джордан на ближній, спі... на ближній стійці спокійно тут відпрацював. Хороший момент. Олексій Гуцуляк дуже активно відпрацював. Ще раз дивимося, як двох він хитнув. Знайшов простір для навісу правою ногою. Факундо Батіста пробував. Шановні, поки Полісся ще один момент створює. То навіс, удар над воротами. Тому Сарапіта Чоботенко теж там. Андрієвський пішов навіс. Хороший! Скидка, Сапутін не з першої спроби зафіксував м'яч. Ну, ось він момент. Дуже серйозний момент. Але контратаку Зорі провести не дасть. Панчишин, а дає він свисток і на цьому фіксує завершення першого тайму нашого поєдинку. Ну що ж, нуль один. Рахунок на користь Полісся виграють ті, кому конче необхідно. Факундо Батіста О, єдиний нападник Євген Волинець, голкіпер команди. Раз Будківський у штрафному майданчику пробиває Будківський. Небезпечний момент біля воріт Волинця. А перший небезпечний момент другого тайму саме біля воріт гостей. Не дуже багато роботи у арбітра було в першому таймі. Справді дев'ять фолів на дві команди. Це більш ніж хороша статистика, погодьтесь, перших сорока п'яти хвилин. Не грубий цей поєдинок. Досить спокійно грали одні і інші. Трохи невдало м'яч підпрацював Гуцуляк, тим не менше рухається він у центр, віддає передачу красиво праворуч. На дальній сітці Факундо Батіста, на нього вирізається м'яч, приймає Батіста, але пробити йому не вдається. Підсумку Слесар на вільному просторі, непогано розганяється, є Будківський попереду, є Вантух попереду, Слесар з м'ячем вирізає рикошет у напрямку Будківського, той а, не виграє боротьбу. На перехопленні Дришлюк. Хороший початок другої половини цього матчу, дуже активний початок. Ох, передача непогана за задумом, є перехоплення Бабенка, одразу вперед вирізає на Факундо Батісту. Першим має бути Яков Башич, і ось тут не розібрались. Башич з Сапутіним, тому що Башич закривав м'яч корпусом, чекав, що Олександр Сапутін вийде і забере його в руки. Але у підсумку довелося Башичу вибивати м'яч за межі поля. Пішло забігання від Михайліченка, Гуцуляк. Зараз контролює Яцик Михайліченка, але передача пішла на Андрієвського. Андрієвський! Бічна сітка. Дуже з гострого кута намагався Олександр Андрієвський пробити. Майсурадзе вп'яте у цьому сезоні вже жовту картку отримує. Було і вилучення у нього, навіс на дальній кут. Зараз Волинець не втримав м'яч! Можна допрацьовувати, але нікого там немає. Лише Андерсон Джордан, який пробивав. Ну яка ж можливість у Зорі зараз була, але не вдалося нічого викрутити з цієї ситуації. Тим не менше, дуже-дуже хороший епізод в такому можливому матчі. Зараз класна передача Йосифі, до м'яча дотягнувся Факундо Батіста і не встигає він м'яч обробити. Яков Башич на місці допрацьовує. Дуже близько, так, в таких епізодах. Але зовсім трохи не вистачає. Ніби як треба атакувати, ніби як треба значно активнішими бути футболістам Зорі, вони намагаються, але розкриваються позаду і отримують атаки все частіше і частіше житомирської команди. Непогано. Білоцерковець, Білоцерковець, вихід до штрафного майданчика! Який сейв від Волинця!
Просто фантастичний момент у Зорі на вісімдесят дев'ятій хвилині цього матчу. Бив непогано в дальній кут під опорну ногу голкіперу Полісся Володимир Білоцерковець, але не вдалося йому влучити. Брістрич. Брістрич з м'ячем, праворуч Гуцуляк набирає обертів. Брістрич ліворуч на Йосифі віддає. Йосифі бере паузу, зупиняється перед двома захисниками, викидає на дальній кут, і тут Башич. Вбиває м'яч, але порушення правил було проти Якова Башича. Чотири хвилини сплинули. На ногах. О, вся лава Полісся! Лунає фінальний свисток. Полісся Житомир виграє Луганської Зорі з рахунком нуль один. Ну і ви бачите радість менеджменту, ви бачите радість вболівальників і радість глядачів. Дуже важкий матч, надзвичайно важкий матч. Виграє Полісся, і Полісся виходить на четверте місце. Грати з Кривбасом в останньому турі.